Альона Гуленко – журналіст, волонтер, поетеса. Пише твори на серйозні теми і здебільшого для сприйняття дорослих. Але одного разу написала дитячу казку.
Казка про Настусю, Бірюків та Злюк Бубусюк. Так Альона Гуленко назвала свій поки що єдиний написаний дитячий твір.
Про злюк, бубусюк і бірюків я дізналася зовсім випадково. Мені про них розказав мій друг Андрій. Коли в мене був поганий настрій, він каже: дивись, на тебе напали злюки, бубусюки і бірюки. Ну, я подивилася, я їх спочатку не побачила. А потім, через деякий час, я вивчила це питання, я почала спостерігати, коли ж у мене поганий настрій, від чого. І виявляється, наче не від чого, але хтось наче вухо мені бу-бу-бу-бу-бу-бу, і настрій погіршується. І тоді я уявила їх маленьких, кудлатих, весь час сердитих, насуплених. Маленькі товстенькі це були бабусюки, і весь час такі мовчасні і дуже-дуже кудлаті це були бірюки.
Потім авторка перенесла свою фантазію та уяву на папір. Зробила це майже десять років тому.
Ідея створення казки виникла з того, що мені хотілося, щоб діти навчилися миритися, миритися із іншими, і з самим собою. Того, що насправді ці герої, вони ж уявні, і треба знайти гармонію з самим собою, домовитися. Треба помиритися із бабусюкою, і з бірюком, і е, перемогти будь-які негаразди просто своїм хорошим настроєм і позитивним ставленням до ситуації.
Учні п'ятого Б класу Пирятинського ліцею вже познайомилися з героями казки.
Сподобалось дуже. Там були пригоди Настусі. Вона бачила маленьких чоловічків, яких їм ніхто не бачив, ну, в кого не було доброго серця.
Спочатку вона мені виявилася нецікавою, а потім, коли почався, як би можна сказати, розгар пригод, то дуже цікаво було.
Мої перші враження були те, що, ой, що не потрібно бути як бабусюки, постійно букати, а потрібно бути як Настуня, доброю і дружньою.
На мою думку, це була хороша казка.
Я винесла урок собі з цієї казки, що не потрібно завжди злитися, і потрібно бути добрими, ніколи не, ні на кого не ображатися і завжди бути всміхненим.
На мою думку, що це дуже так весело, е, даже навіть время так пролітає незамітно. І я хочу, щоб вона продовжила казку про Настуню і бабусюків.
Кожен по-своєму уявив Настусю, Бірюків та Злюків-Бубусюків і намалював їх.
Я малювала малюнки, я собі уявляла чоловічків, наче вони такі маленькі і дуже вони пухнасті.
І Настуня в неї, в неї заплетено дві кіски, і вона вдіта в червоне платтячко.
Ну, я уявляв е, е, рижу Настуню із рижими волосами і, і маленьких чоловічків, начебто гномів.
Злюків Бобусюків я уявляла маленькими кумедними чоловічками мохнатими.
Зараз казка готується до друку. Альона знайшла художницю, яка буде ілюстратором дитячої книги.
У мене є конкретна художниця, з якою я працюю, це сімнадцятирічна дівчина, вона живе в Харкові, навчається у художньому інституті. Але серед дітей я також заохочую малювати цих героїв. Мені цікаво, якими уявляють їх діти, і можна буде тоді, наприклад, на презентації книжки зробити виставку цих малюнків або використати ці малюнки якось окремою якоюсь збірочкою видати. Так що мені це, звичайно, цікаво, я заохочую усіх-усіх малювати Злюк Бобусюк, Бірюків і Настусю. І особливо їх усіх, коли вони подружилися і помирилися.
Тим часом школярі вже чекають нових пригод Настусі, Бірюків та Бобусюків.